Добрий ранок! Сьогодні хочу розказати вам, як я прищіпую свої петунії. Ось у мене тут в горщиках петунії, от, в підвісному кашпо. Щоб зробити гарний кущик, їх треба прищіпувати. От як я роблю. Дивіться, ось, наприклад, горщик, так? Ну тут же ж у мене вже вони прищіплені, я вже ж формірую кущик. От подивіться, скільки бутончиків там на ньому зараз є. Значить, якщо виходить от пагонець, ось пагонець, якщо пагін виходить оце за межі горщика, він уже, ось бачите, вийшов. Я беру отак верхушечку, отак, і прищіпую. Я ось тут теж, дивіться, пагінець, бачите, вже виходить за межі горщика. Я беру оцю верхушечку, ось він, виходить за межі. Я беру оцю верхушечку і прищіпую. І тоді на цьому пагоні форміруються з пазухи листка, виходять нові пагінці і на них формуються бутони. Тоді кущик стає рясним, компактним і красивим. От. І так же ж само другий ряд верхній, оце дивимося, трошки пагони підросли, дивитесь, що пагон такий, якби вже задовгий, візьміть його, прищипніть. Ну, це якби трошки задержує таке масове цвітіння, якого ми, ну, всі хочемо досягти і чекаємо, щоб уже вазон був красивий. Але потім, якщо ви зробите цю прищіпку, вазони ці у вас кашпо будуть дійсно красивими. Ось подивіться, бачите, тут скільки я поприщіпувала, скільки пагонів. Ось на цьому, дивіться, який він кучерявенький, скільки пагонів. Ось один такий у мене теж прищіпнутий, скільки пагонів. Ну тут уже багато, я поки що прищіпувати вже не буду, а буду за ним спостерігати, як він далі буде розвиватися. Якщо буде якийсь такий пагін виходить, якби, ну, самий більший, самий довший він виросте, от, то для компактності я його теж прищіпую. Значить, ґрунт використовую я покупний, купляю ґрунт, плюс я додаю в ґрунт трошки піску, трошки додаю землі з городу, для того, щоб коріннячки, коріння могло якби зв'язатися із землею швидше. Ну, ви мене поняли, щоб корінь зацепився, от її маленькі корінчики, щоб гар... краще йому було зацеплюватися. Е, ну і полив, полив. Всім, як кажуть, відомо, що в кашпо земля дуже швидко виснажується. От. І, звичайно, що якщо ви, ну, посадили в кашпо такі петунії, то я додаю добриво з кожним поливом. Значить, я використовую добриво е, Агромастер, формула двадцять двадцять двадцять. Розвожу його по інструкції. От там іде пакетик двадцять п'ять грамів, ну, на десять літрів води. І з кожним поливом я додаю добриво і поливаю. Тоді цвітіння рясне і красиве. Так що бажаю успіхів у вирощуванні петуній.